Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ну, знаєте, хочу вам нагадати, що сьогодні рівно 10 днів, як Трамп почав грати проти світу. Отак, війну він почав 2 квітня, тепер 12 квітня, ну і це означає, що це якраз декада, 10 днів пройшло між тим, як це почалося і як ми досягли проміжного фінішу. І якраз тут варто згадати все ж таки, які висновки ми можемо зробити. Вже ці висновки так еклектично з різних боків робилися і напередодні, і 2 дні, і 3, і 5 тому, але якщо звести вкупу, буде така картина приблизно. Значить, ну, перше, що ми точно тепер знаємо, це абсолютно повна непередбачуваність пана Трампа. Як я вже казав, 2 квітня одне, 4 інше, 9 все скасовується, але не все, а проти Китаю залишається. Ну, коротше, ну, складна ситуація, я вже наводив цей приклад. Ви не візьмете шлюб з такою людиною, яка каже, ну, я вас буду кохати все життя і буду приносити додому гроші, а потім через 2 дні, ну, але я бухаю зранку до ночі і грошей у мене не вистачає, тому нічого не дам. А через 5 днів, слухайте, я зараз тобі дам по морді, тому що ти мені не подобаєшся, каже чоловік дружині, або майбутній чоловік <laughs> майбутній дружині, або навпаки. Тобто з такими людьми ніхто не буде грати, ніхто не буде мати, я наводив приклад з банком, ви не дасте ніяких грошей банку, який буде вам казати, знаєте, у нас облікова ставка 20%, а завтра ви приходите, а вам кажуть, вже 2. А післязавтра ви нам винні взагалі, ви нам винні 3%. Так ніхто не грає, це непередбачуваність, вона взагалі для людей найбільше на довгій відстані, це найбільш неприємна історія, коли ти не знаєш, ти фактично не знаєш, скільки у тебе грошей, тому що якщо у тебе є та сама 1000 гривень, ти поклав в банк, а цей банк каже тобі завтра, ні, у тебе вже 500 гривень. І це, ну, якби нікому не подобається. Далі тарифи. Тарифи довго-довго вони існували, цілих там 3, 5, 7 днів, аж допоки народ не почав тікати з долара в золото. І долар перетворився з найнадійнішої валюти в світі на таку сумнівні гроші. І таким чином тільки після того Трамп отямився чи тимчасово отямився і натиснув на гальма.
Але це важливий момент. Я не буду розповідати, що там було з біржами, все одно ніхто не розуміє. Не тому, що українці тупі, тому що у нас немає біржі, ми на ній не граємо. І для американців це норма сказати якісь складні слова, і вони всі зрозуміють, про що ходить. А в Україні ніхто це не зрозуміє, там облікові ставки, там державний борг Сполучених Штатів, там облігації, там акції і так далі. Це все дуже складно. Ну, і, безперечно, там, де цього нема, там ніхто і не розуміє, що відбувається. Тому я просто можу сказати, що люди почали розуміти, що долар не є надійною валютою. Відповідно, люди почали позбавлятися долара, а більше нема куди діватися, тому що долар може потягнути за собою і японську єну, і європейське євро, і швейцарські франки, і так далі, і так далі. Там є ще небезпека від того, що юань можуть наказовим порядком змінити його курс по відношенню до долара, і це теж вдарить по американській економіці. Ну, це вже заскладні речі, це вже так просто не поясниш. Тепер, насправді, війна триває. Насправді, попри оце гальмо, на яке натиснув Трамп, воно якось не до кінця додавило цей гальмо, все ж таки машина ця продовжує рухатися вперед. Ну, щоб для загального розуміння, значить, мита, торгівельні мита в середньому для Америки були 2,5% до цього всього. 2,5%. Ну і Америка вважалась дуже такою ліберальною країною, давайте торгувати, ви нам будете продавати, ми вам будемо продавати, тому у нас дуже невеличкі мита, завозь свої товари і продавай, все буде чудово. І от було 2,5%. Значить, попри те, що було щось там скасовано, це скасовано, це, але 10% базових залишилось. 10%, тобто в 4 рази більше стали мита. Це тільки на товари, але є специфічні товари. Це метали і це автомобілі. Там запроваджено 25 і не скасовано 25% мита. Відповідно, в 4 рази на всі товари піднялися мита, і в 10 разів на метали і на автомобілі. Ну, не знаю, як тепер можна буде купити Opel чи Mercedes, і скільки він там буде коштувати. Фактично, гра, до певної міри, гра закінчилася. Тому що коли ти ставиш такі мита, то ніхто тобі нічого не продає. Тим більше з Китайською Народною Республікою. Там взагалі ніхто тобі нічого не буде продавати, тому що там мита 140-150%.
І жодна економіка не витримає. Ну, наприклад, іграшки. Головний постачальник іграшок – це Китай на ринок Сполучених Штатів, так дивно виглядає. Але, в принципі, Китай – це найбільший торгівельний партнер. І коли на Китай покладені такі мита, то це значить, що величезна кількість, наприклад, сорочок, на величезна тішортів, величезна кількість тих іграшок. Я не кажу вже про айфони, про тонку таку матерію сучасних гаджетів. Це все не можна продати. Ти не зможеш продати. Це фактично заборона на торгівлю. І це означає, що нічого, докорінно нічого не змінилось для американців, до речі, а не для європейців, тому що, безперечно, ці товари мають прийти в Європу, вони стануть дешевше. Але тут інше питання, тому що європейці тепер мають ставити кордони для китайських товарів. Чому? Тому що якщо туди приїдуть ті самі іграшки або ті самі китайські автомобілі по дуже невисоким цінам, то вони не зможуть, з ними не зможуть конкурувати виробники ті чи інші, ті треті чи десяті в Європі, і треба закривати заводи, створювати безробіття, навантаження на бюджети, ну, тобто треба ж по безробіттю щось, хоч щось платити, а таких людей будуть мільйони. Ну, коротше, це нікому не подобається, тому я думаю, що європейці поставлять якісь мита, ну, щоб їхня економіка не обвалилася. Далі, значить, що з Китаєм? Це я підглядаю, бо я просто аналізував і записував собі. З Китаєм, у Китаї все нормально, монополія на владу, є довіра. Ну, ми не можемо це порахувати, але так вважається, що така довіра є. Порахувати не можемо, тому що соціологія в будь-яких тоталітарних, авторитарних країнах заборонена, тому поміряти, скільки людей за, скільки проти, кому подобається, кому не подобається, неможливо. І тому, ну, вважається, що вони на вулиці не виходять, не протестують, не страйкують, ну і, значить, все гаразд. Є довіра, принаймні назовні так виглядає, до Комуністичної партії Китаю. Комуністична партія Китаю вже заявила, що вона обов'язково допоможе всім, хто постраждає від оцих утисків економічно-торгівельних з боку Сполучених Штатів. І бізнесу підкинуть грошей, і громадянам, звичайним китайцям підкинуть грошей. І все буде гаразд, не переймайтесь, тому на стабільність влади, на стабільність комуністичної влади в Китаї нічого не може вплинути. І таким чином, знов-таки, ми бачимо, що швидше за все Америці буде гірше від цієї війни, а не Китаю. У Китаї величезні гроші. Я знов-таки не буду повторювати про різні складні слова, як може впливати Китай на Америку, але просто скажу, щоб не використовувати ці слова, є запобіжники, і є протидії, і є контргра, і контрвійна у Китайської Народної Республіки, яка ще не включила всі важелі оцієї антиамериканської торгівельної війни, а якщо включить, невідомо, хто виграє. Отже, оце така загальна історія. І останній пункт, там пунктів набагато більше, але я не хочу забирати аж стільки часу, але останній пункт – це таке словосполучення, яке використовували дуже часто щодо Трампа, не проти, а щодо Трампа, що б він не робив, що б він не казав, як би він себе не поводив, до нього не пристає, вибачте на слові, все гівно. І тому навіть демократична партія відмовилась від критики Трампа, бо вона не має ніяких результатів. Ну, Трамп святий та Божий, і скільки б ти не казав, що він і тут не так сказав, і там не так сказав, і там образив, і там образив, і там, а він не ображав взагалі там половину Америки, ні, більше половини, тому що всіх жінок Америки він образив, величезну кількість національних меншин він образив, і так далі, і так далі. Нічого не відбувається. От остання соціологія, в Америці існує соціологія, там нічого не відбувається такого тоталітарного, але згідно з цією соціологією, 50% американців не схвалюють дії Трампа. В першу чергу торгівельні дії Трампа. 50%, половину Америки. Ну, ось приблизно така картина. Не буду далі заглиблюватись ще кудись там, в якісь там дєбрі, але приблизно отак от виглядає вся ця історія. І щоб ви розуміли, що ми дійсно стоїмо перед такими досить викликами серйозними, але, як на мене, це моє суб'єктивне судження, я би не алармізм, я не відкривав паніку, я б не відкривав. Я думаю, що світові, європейські, американські інститути з цим викликом якось, цей виклик якось подолають, і рано чи пізно це все буде закінчуватися поступово-поступово. Зараз вже треба розуміти, що за півтора роки в 26-му році проміжні вибори в парламент американський, і, безперечно, Трамп не хоче мати парламент, який буде налаштований проти нього, і тому йому треба поводитись так обережно, щоб демократи не перемогли, а перемога демократів на проміжних виборах в обох палатах буде означати, що Трамп фактично не зможе нічого робити абсолютно, тому що все це, що він буде робити, може бути заблоковано американським парламентом. Ось така картина на сьогоднішній день. Завтра все може змінитися. Ми пам'ятаємо пункт перший. Пункт перший, що Трамп непередбачуваний. З вами був Микола Вересень. Всім бажаю перемог і прощаюся з вами. На все добре.